Що окупаційні чиновники розповідають про курортний сезон цього року? В якому стані зараз об'єкти туристичної сфери на окупованих територіях півдня України? І хто ними користується? Скільки туристів відвідували Приазов'я до окупації? І чому повноцінного курортного сезону там найближчим часом не буде? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Окупована частина Запорізької області начебто готова прийняти до 200 тисяч туристів під час курортного сезону цього року. Про це 10 березня заявив призначений Росією так званий виконувач обов'язків губернатора регіону Євген Балицький. За його словами, на окупованій території Запорізької області буде створено туристичний кластер, до якого увійдуть території від Бердянська до Кирилівки. Балицький також зазначив, що у захопленому регіоні є близько 1500 засобів розміщення. Гостьові будинки, санаторії, дитячі табори здебільшого розташовані у Бердянську, Приморську і Кирилівці. В них є можливість одноразово розмістити близько 200 тисяч осіб, зазначив Балицький. Пізніше, 24 березня, окупаційний чиновник написав у своєму телеграм-каналі, що підготовка до курортного сезону начебто триває. За його словами, незважаючи на складнощі, туристична галузь інтегрується до російської. Окупаційна влада збирається співпрацювати з Ярославською, Білгородською, Калузькою областями та іншими регіонами Росії. Також має відбутися поїздка працівників курортної сфери до окупованого Криму для, цитую, обміну досвідом, написав Балицький. Інший окупаційний чиновник, так званий виконувач обов'язків губернатора захопленої частини Херсонської області Володимир Сальдо в інтерв'ю телеканалу «Росія-24», опублікованому 29 березня, розповів, що зараз у курортних містах і селищах регіону сфера послуг начебто працює всі сезони. Життя вирує цілий рік, запевняє Сальдо.
Сейчас Скадовск, Лазурный, Железный порт, Генический и другие населенные пункты, находящиеся на территории побережья Азовского и Черного моря, вот они все, собственно говоря, в них переехали наши специалисты херсонские из областного центра и из правобережья. И они же работают, они получают заработную плату, соответственно, жизнь закипела. То есть она <laughs> такая же, как для геничан и для скадовчан. Сейчас получается даже выгодно, потому что круглогодично у них жизнь бурлит.
Голова Херсонської обласної ради Олександр Самойленко називає заяви окупаційних чиновників про підготовку до туристичного сезону популізмом, спрямованим на російського телевізійного споживача. Про це він розповів у коментарі новинам Приазов'я.
Всі кримські пляжі на сьогоднішній день вони облаштовані захисними спорудами і, вже кажучи так, той півострів, який вони вважали своїм на протязі там Великого часу, вони на сьогоднішній день не впевнені в тому, що він там, ну, вони зможуть його захистити. То що казати там про ті території, на яких чиниться постійний спротив населення, яке мешкає сьогодні там на тимчасово окупованих територіях, і під постійним там вогневим контролем Збройних сил України. Тому я вважаю, що це, знаєте, це не фейк, це таке замилювання очей для того, щоб там російський споживач міг там думати про те, що там це дійсно якась армія, якась держава, яка може там диктувати свої умови там іншим державам, ну, принаймні там показуючи, що там таку благополучну картинку, будемо так казати.
У курортних населених пунктах окупованої частини Херсонщини зараз розміщуються переважно російські військові або силовики, зазначив Олександр Самойленко.
Залізний порт, Лазурне, Скадовськ, інші там населені пункти, ну, Арабатська стрілка Генічеського району. Ну, на сьогоднішній день дійсно там знаходяться окупанти, вони в деяких закладах відпочинку вони облаштували свої там бази або місця там тимчасового перебування військовослужбовців, або там якихось там допоміжних сил, які є в цьому. Але, ну, знову ж таки кажучи, вони не прийшли на нашу землю щось створювати або щось созідати, будемо казати. Вони прийшли руйнувати, вони прийшли поплюжити, вони прийшли все ламати, тому, маючи досвід вже звільнених територій Херсонської області, там, це починаючи з Херсонського району, Бериславського району, ми розуміємо, що нас чекає після звільнення. Це зруйновані будинки, це понівечені людські долі.
Політик розповів, що відбувається з об'єктами туристичної сфери, власники яких не погодилися на перереєстрацію за російським законодавством.
Вони вважають це безхозом і, ну, приходять, будемо так казати, або ставлять на облік фонд держмайна там Російської Федерації. Ну, знаєте, якщо казати прямим текстом, будівлі ті, які є, вони, на щастя, вкрасти не можуть, тому що, знаєте, це будівлю їм не перевезеш. Але все майно, яке знаходиться там, воно розкрадається, вивозиться, тобто вони грабують і приватні садиби, вони грабують пансіонати, знову ж таки, повертаюся, якісь дома відпочинку, вивозять все, ну, знаєте, вже та пресловута історія з унітазами, але вона є правдою, і там насправді так і є.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити.
Голова Херсонської обласної ради Олександр Самойленко вважає, що російські туристи не поїдуть відпочивати на окуповану частину півдня України. Він висловив сподівання, що незабаром ці території будуть звільнені, і Україна почне підготовку до курортного сезону 2024 року. Заступник голови Бердянської районної ради Віктор Дудукалов розповів, що до окупації під час курортного сезону лише Бердянськ відвідували близько мільйона туристів.
Якщо окупанти говорять про туристів у розмірі до 200 тисяч, то це навіть в масштабах одного міста Бердянська це дуже низькі показники, які можуть бути прогнозовані. Бо у нас тільки в місті Бердянську, безпосередньо на курортній сфері міста Бердянська, як приватної форми власності, так і різного роду закладах бюджетних, комунальних, державних, за сезон курортний відвідує в середньому мільйон туристів. Це тільки в місто Бердянськ. Все інше узбережжя Азовського моря можна спокійно помножити на 2, бо чого варта лише Кирилівка, Приморськ та інші заклади, де дуже багато, інші населені пункти, де дуже багато закладів курортної сфери.
Віктор Дудукалов зазначив, що російські військові зайняли об'єкти курортної сфери ще на початку окупації.
Місто Бердянськ, Бердянський район були окуповані наприкінці лютого 2022 року, і через кілька днів вже почалася весна, і відповідно окупанти почали планувати, як буде літо під їхнім контролем, фізичним контролем, які заклади їх цікавлять з точки зору військової, які заклади їх цікавлять з точки зору облаштування шпиталів в них, які безпосередньо більш-менш будуть для розташування там особового складу, командування тощо. Доля в них була подальша різна, бо певні заклади вони покинули, розграбувавши, певні заклади підпали під так звану націоналізацію, певні заклади використовуються і по сьогоднішній день.
У деяких таких готелях власниками були і залишаються громадяни Росії, розповідає посадовець.
Це стосується готелю «Сан Резорт» на Бердянській косі, це стосується готелю «Артурс Курорт», це одні з найдорожчих закладів на косі і загалом на Азовському морі, мабуть, одні з найдорожчих закладів, там власники росіяни, їх все одно росіяни інші зі зброєю, так би мовити, віджимали, грабували, Ми розуміємо, що у них всередині комунікації немає і порозуміння в росіян між собою теж немає.
Минулий курортний сезон на окупованих територіях був провальним. Таким само він буде і цього року, упевнений Віктор Дудукалов.
Власне, окуповане узбережжя. Велике питання, чи поїдуть люди з узбережжя на узбережжя, на інше море, а особливо з Криму, бо там і гори, і ліс, і море, і все що завгодно. Я не знаю, на що вони там розраховують із такою риторикою, але минулий сезон вже дійсно показав, бо вони і запрошували мешканців Донецької, Луганської областей окупованих, і Росії в тому числі. Тим не менш, це не привело до жодних результатів. І не забуваємо про те, що інфраструктура, транспортне сполучення сьогодні вкрай жахливе, бо завантажені дуже сильно шляхи проїзні, тобто дороги завантажені неймовірно, Кримський міст під питанням, тобто транспортне сполучення через нього. Та й взагалі росіяни розуміють, що дешевше і простіше сісти літаком, долетіти до якихось островів недорогих, аніж поїхати і здолати неймовірну кількість кілометрів на небезпечну територію, на територію України. Вони це прекрасно розуміють, що там небезпечно, там постійно відбувається бавовна.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску говоримо про те, чому лунають заяви окупаційних чиновників про курортний сезон і чому його не варто очікувати раніше звільнення територій від загарбників. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за QR-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на Херсонщині, Запоріжжі і у Приазовській частині Донеччини. Начальниця Приморської міської військової адміністрації Бердянського району Світлана Македонська розповіла, що минулого року туристичні послуги надавали лише декілька баз відпочинку.
Контингент – це переважно мешканці Російської Федерації, а всі інші бази були на простої, але за цей час, за час окупації, окупаційна влада примушує власників цих оздоровчих закладів проходити реєстрацію, сплачувати податки до Російської Федерації. Наскільки нам відомо, деякі бази відпочинку зараз наймають працівників, але обов'язкова вимога наявність російського паспорту для підготовки до оздоровчого сезону. Окрім того, протягом цього періоду на базах відпочинку знаходились військові, В різні часи періоду року їх кількість то збільшувалась, то зменшилася, напевно, пов'язана з ротацією. Є факти, коли бази відпочинку повністю розграбовані, замінована територія. Ну і так скажемо, що мародерство на базах воно продовжується.
Зараз у Приморську до курортного сезону готуються 3 об'єкти розміщення, каже посадовиця.
Хто поїде на відпочинок, якщо всі готуються і очікують контрнаступ? Вважаю, що курортного сезону їм не вдасться в цьому році розпочати. Я вважаю, що всі ці декларації про початок оздоровчого сезону – це спосіб довести мешканцям місцевим, що Росія там навсегда, як вони люблять говорити, але я думаю, що цього не відбудеться. Оздоровчого сезону під російськими прапорами в Приморську не буде.
Це новини Приазов'я. Голова правління Асоціації індустрії гостинності України Олександр Лієв зазначив, що туристичного бізнесу на окупованих територіях не буде, поки не закінчиться війна.
Велика кількість людей, майже півмільйона людей на Приазов'ї жили саме від туризму. І зараз це все зруйновано, і відновлення буде займати роки. Туристичний бізнес почне відновлюватися одразу з поверненням цих територій, почне відбудовуватися інфраструктура. Щонайменш 3 роки займе ця відбудова. І, напевно, варто слово «відбудова» на щось інше замінити, бо відбудова – це зробити, як було. А у нас же все ж таки буде в планах зробити краще, ніж було. Тому це не зовсім відбудова, це скоріше розбудова. Цього року кінця війни поки що не видно. І цього року про туризм говорити сенсу немає.
Туристичного потоку в окупований Крим цього року також не буде, упевнений експерт.
Наразі більшість об'єктів розміщення, там не більшість, а велика кількість об'єктів розміщення, які працюють зараз в Криму, це є об'єкти, які використовуються окупантами для розміщення там особового складу військових їхніх. Тому це ж не є туризм, тому вважати цей об'єкт робочим неможливо. Це є цілий ряд оздоровниць, які вони використовують зараз як казарми свої. Об'єкти більш-менш популярні в Євпаторії, в Ялті, які в цей час, в 2013 році, вже активно приймали в тому числі німців, турків і гостей з інших країн. Зараз ці об'єкти Ну, більшість їх не працює. Не працюють вони не тільки цей рік, вони і минулий рік не відкривались. Власне, вже 9 років ці об'єкти знаходяться в такому дуже рваному режимі.
Росія не збирається розвивати туризм на окупованих територіях, вважає Олександр Лієв.
Один залп калібрів з Чорного моря чи з Каспійського моря якраз коштує стільки, скільки туристичний бізнес приносив в бюджет України до 2014 року. Війна дуже дорога забава, і Росія не живе за рахунок туризму. Це країни, які живуть за рахунок туризму, ніколи не воюють. Росія – це не туристична країна. Росія – це агресивна, агресивна країна, яка живе за рахунок того, що вона смокче надра і обмінює сиру нафту на снаряди та ракети. Тому туризм там не був ніякою складовою економіки, і вони цього не планували. Не для того, щоб розвивати туризм, вони захоплювали Крим. Зовсім не для того. Не для того, щоб розвивати туризм, вони захоплювали і розбомбили Маріуполь. Ми відбудуємо, ми обов'язково будемо туристичною країною і в Криму, і на Приазов'ї буде туристичний потік.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей, водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.